У 2012 році в Україні запрацював пілотний проект державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Завдяки цьому, говорять фахівці, смертність від інсультів зменшилась, а в пацієнтів з'явилась можливість регулярно приймати ліки. Щоправда, і в Україні, і, зокрема в Рівному, смертність від серцево-судинних патологій продовжує займати друге місце.
В інсультів в Україні реєструється від 100 до 110 тисяч випадків в рік. 20-40% назавжди залишаються залежні від своїх оточуючих і від допомоги своїм рідним. 50% випадків пацієнтів помирають в перший рік.
До того ж, ця патологія за останні роки дуже помолодшала.
Зараз 30-річні для нас не диво. Інсульт за ці чверть віку помолодшав, ну, якщо не втричі, то вдвічі однозначно. І середній термін, середній віковій категорії, ну, я вам так скажу, зараз переважають пацієнти кінця 30-х, початку 40-х років. От вважайте 67, 68, 70 років.
Для того, щоб після інсульту людина змогла повноцінно жити, їй потрібна не лише перша екстрена медична допомога, а й рання реабілітація.
Цей золотий час, який йде після настання інсульту, він втрачається. Поки ми будемо чекати там 4 чи 5 місяців, поки той хворий отримає групу інвалідності, з якою він має право потім вже в подальшому мати право безкоштовно перебувати в центрі інвалідів, цей час фактично для пацієнта є втрачений, тому що люди у нас не знають, що робити з цими людьми.
До останнього часу поняття ранньої активної реабілітації в Україні було відсутнє. До того ж, немає необхідної кількості лікарів, які змогли б цим займатися. Та найгірше те, що в Україні ще досі немає чітко сформованої концепції реабілітації інвалідів. Тому суто реабілітаційних установ в країні обмаль, говорять фахівці. Тож уся надія на медичну реформу.
Згідно з концепцією реформування медицини, якщо її не змінять теперішні умови, крім закладів та первинної медико-санітарної допомоги, установ вторинного і третинного рівня медичної допомоги, повинні бути лікарні відновного лікування. На жаль, на теперішній час цього немає, це заміняють окремі відділення в стаціонарах або денні стаціонари при поліклінічних закладах, але цього явно недостатньо, приймаючи до уваги велику кількість інвалідів, яким необхідно просто проводити реабілітацію.
Відтак, нині держава фактично усунулась від проведення реабілітації інвалідів та передала ці функції родині пацієнта або ж територіальним центрам медико-санаторного обслуговування та реабілітації інвалідів з порушеннями опорно-рухового апарату. Щоправда, цього недостатньо. Фінансування подібних установ передали на місцеві бюджети, які не здатні цього робити. Тож більшість таких центрів припинили свою роботу. Частково компенсувати їх зникнення можуть приватні клініки, однак така реабілітація не усім по кишені. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.